Викинуті напризволяще. Днями в рівненських соціальних мережах опублікували відео, де чоловік виносить коробку з автомобіля та залишає її обабіч дороги. Згодом з неї вибігло декілька котів. Це не вперше, коли із тваринами поводяться саме так. Зазвичай їх вивозять у ліси. Утім, є і ті, кого залишають напризволяще у містах, залишаючи просто на вулицях чи в парках.
Дуже багато в місто привозять собак з сіл і з районних центрів. Це вже статистика, бо собаки в місті вже майже всі стерилізовані і кастровані. От, більшість собак, які надходять в місто, це з сіл і районних центрів.
Звісно, дехто з тварин знаходять свої домівки та господарів, але очікування можуть тривати роки. Зокрема, цих собак підкинули у передмісті Рівного, село Бармаки. Наразі ними опікуються волонтери, однак, попри це, вони шукають і люблячих господарів. А цей пес живе вже рік на одній з вулиць Рівного. Собака дуже грайливий та спокійний. Місцеві мешканці інколи підгодовують його, але він також потребує господарів, котрі б могли б про нього попіклуватись. Рівнянка Тетяна проживає в районі Ювілейного вже 6 років. Вона неодноразово допомагала прилаштувати тварин. Каже, у серпні помітила, що кількість безпритульних собак зросла.
Ми вже, певно, з початку серпня почали помічати, що на нашому районі дуже багато нових собак з'явилося. І саме цікаве, що це не були цуцики маленькі, це були дорослі собаки, частково були з кліпсами. Дуже багато було кобелів, ну, тобто ми розуміємо, що кобелів явно з села ніхто не вивозить. Собаки такої загрози далеко не несуть, як думають собі багато рівнян. Вони набагато добріші, ніж багато людей, які тільки можуть бути.
Зоозахисниця Інеса Шишкіна зазначає, що деякі тварини можуть бути із зони бойових дій.
Важко сказати, чи це викинуті домашні тварини, чи це привезли військові, тому що це теж ми не виключаємо цей варіант. Чому це трапляється? Тому що люди не мають куди їх забирати. Проблема не зникла, тому що це не тільки тварини зі сходу. У нас дуже багато вистачає ще людей, які плодять тут на місцях, в селах, і викидають ці коробки в Рівне, підкидаються в кращому випадку, в гіршому випадку це узбіччя доріг, там, де їм не вижити.
Допомогти безпритульним тваринам може кожен небайдужий містянин. За словами зоозахисниць, для цього треба лише опублікувати оголошення з фото в соцмережах та на сайтах. І вже зовсім скоро знайдеться новий господар.
Одного кота чи одну собаку в своєму дворі, робите гарні світлини, висвітлюєте цю інформацію в соцмережах, закидаєте в рекламні якісь сайти, і ці тварини, безумовно, швидко знайдуть домівку. Просто ми фізично не можемо осягнути всіх масштабів, тому що всі волонтери працюючі люди. А люди, які годують в себе в дворах, вони можуть долучитись до цього процесу, не обов'язково себе там назвати зоозахисником. Це займає небагато часу.
Волонтери додають, лише завдяки небайдужим людям можна врятувати життя братам нашим меншим. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.